Вітання, шановні. Ну що, в принципі, можна сказати, що певним чином Україна починає перемагати на дипломатичному фронті. І, безумовно, це не могло б відбутися без підтримки Сполучених Штатів. Отже, якщо останнім часом ми нарікали дуже на наших західних партнерів, то тепер, судячи з усього, вони починають вже, в принципі, грати на нашому боці. Детальніше про це говоримо далі, а ви тим часом підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, поставте, звісно, залишити свій коментар під цим відео. Взагалі це буде дуже добре. Ну і хто це вже зробив раніше, тобто підписався на цей YouTube канал, то я за це вам дякую. Отже, нам є про що поговорити. Сьогодні стало відомо про те, що перемовини між Сполученими Штатами та Україною та Сполученими Штатами та Росією, які відбувалися у Саудівській Аравії в Ер-Ріяді, врешті-решт чимось завершилися. Причому це вже назвали навіть не якісь там перемовини, не другий чи там третій етап, а це, скоріш за все, перемовини між другим та третім етапом. І от чим вони завершилися для нас із вами, вже можна сказати. А саме, наприклад, США та Україна врешті домовилися виключити застосування сили проти некомерційних суден в Чорному морі. Тобто мається на увазі про це так зване перемир'я на воді. Далі Вашингтон та Київ домовилися теж розробити механізм заборони ударів по об'єктах російської та української інфраструктури. Про це теж говорили, про те, що таке собі перемир'я в небі. Ну і багато що вони ще казали. Наприклад, США, це Білий дім, до речі, заявив про те, що США допоможуть, виявляється, Росії повернутися на світовий ринок, аби експортувати сільгоспродукцію та добрива. Я не знаю, для чого Сполучені Штати це збираються зараз робити. Вони, до речі, раніше заявляли, що вони зараз знов розробляють якийсь там механізм так званого зернового коридору, яким би українське збіжжя потрапляло би на інші ринки, звісно ж, що морем. І коли, я так розумію, що їм, американцям, натякнули, що такий зерновий коридор, по-перше, діє, по-друге, Україна давним-давно вже це з безпеку суден забезпечує сама, вони вирішили, напевно, після цього дати можливість заробляти на цьому Росії, ніби Росія на цьому і так не заробляє. Отже, це такі собі, знаєте, дивні іноді бувають заяви, які лунають з боку Білого дому, але головні заяви, про які ми вже зараз казали, про оголошення певного перемир'я на воді та у повітрі, якраз це для нас важливо. І ось чому я кажу, що в даному випадку Україна все ж таки перемагає. По-перше, тому що Україна давно заявила, що готова саме на такий формат перемир'я. І якщо зараз воно рухається в такому ключі, то це означає, що, ну, те, до чого ми готові, те ми, власне кажучи, збираємося дотримуватися. Не готова була Росія, це вона не хотіла це робити. І тут вартує згадати, що перемовини між делегаціями Сполучених Штатів та Росією тривали аж 12 годин. 12 годин вони між собою про щось там говорили, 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 говорили. Потім була навіть інформація про те, що нібито буде спільна якась там заява чи підписання якихось документів. Цього не сталося, ніякої спільної заяви не відбулося, ніякого підписання документів не відбулося. Про що вони врешті там говорили стільки часу, нам залишається лише здогадуватися. Але зрозуміло, що в тому числі, напевно, йшлося про російські хотілки, які полягають в тому, до речі, про це Росія заявляла до початку перемовин і заявила після закінчення цієї 12-годинної, так би мовити, дистанції перемовин. А саме вони сказали, що Україна має залишити територію, яку Росія оголосила своєю, написала про це в своїй дурнуватій конституції. Тобто мається на увазі територія всієї Луганської та Донецької області, ну а також територія Запорізької області і, звісно, Херсонської області. І якщо Росія заявила про це після закінчення перемовин, що вони і далі на цьому наполягають, це означає лише одне, що американці, скоріш за все, послали їх в сраку, бо інакше, ну, важко пояснити, чому Росія про це заявляє, а не оголошує, що вдалося про це домовитися. До речі, цікавий є момент, який вже там лунають в певних околокремлівських колах, про те, що вони дуже незадоволені взагалі перемовинами, оскільки, ну, от як вони сказали, ці інсайдери, які там вам розповідають там певним ЗМІ, і є можливість це читати в телеграм-каналах, в тому числі рашистських, для це не треба робити вам, бо є я можу за вас це прочитати і якби зробити з цього певні висновки, заради яких, власне, ви і заходите на мій YouTube канал. Отже, що пишуть москалі? Есть продвижение по некоторым моментам, но в целом еще предстоит долгая работа. Он отказался, этот источник, комментировать вбросы, так званые вбросы так званых западных медиа, что Россия якобы специально затягивает процесс переговоров, ставя Трампа в непростое положение. І тут же ще і говориться про те, що Нібито Росія далі буде наполягати на своїй позиції, а саме те, що вона хоче, щоб Україна залишила території, які зараз є саме фронтом, прифронтові території, про які я вже сказав, 4 області. І тут важливим після цього зрозуміти, після цієї 12-годинної розмови між США та Росією відбулася ще одна розмова, яка тривала близько 2 годин. Це між делегацією України та делегацією Сполучених Штатів. Тобто 2 години і 12 годин. На вашу думку, де перемовини були більш важкими? Мені здається, відповідь тут очевидна. Там, де 12 годин, там було важче. Бо якби росіянам вдалося дуже швидко переконати у чомусь там команду Сполучених Штатів, то, напевно, і результати б для нас, звісно, погані, але ми почули би їх швидше. А так їм 12 годин вони чимось там намагалися вламати американців, цього їм не вдалося зробити, і вони пішли, їм залишаючись щось просто розповідати про як би там <clears throat> і як вони і далі ведуть перемовини про ці території. Скоріш за все, саме цьому і з'явилася інформація від Білого дому, що США буде сприяти відновленню доступу Росії саме до ринку експорту сільськогосподарської продукції та добрив. Ну, знаєте, це такі задобрили, да, <laughs> цю погану пігулку для росіян, не приставши на їхні умови. До речі, Росія теж заявила, що це така позиція України, і Україна не дає американцям козирі для того, щоб американці натиснули на Україну, щоб Україна пішла зі своїх територій. От, я собі важко уявляю, як от завтра може прозвучати вимога від Трампа або від когось іншого з його Білого дому, щоб вони заявили Зеленському чи там взагалі Україні, просто нам всім із вами, що так, так, так і так, хлопці, для миру ви маєте зараз піти з Херсона, ви маєте піти з Запоріжжя, ви маєте залишити Слов'янсько-Краматорську агломерацію, тобто цю територію Донецької області, яку ще ми зараз утримуємо і, судячи з усього, утримувати будемо довго. Я собі важко уявляю, якби нам таке б запропонували американці, що б ми на це сказали і куди би ми їх далі послали. І тому, здається, американці чудово це розуміють, і нам тому такої дурні не пропонують, принаймні офіційно. А те, що відбувається в кулуарах цих перемовин, це вже насправді залишиться саме там, тому що нам важлива домовленість, яка буде оформлена, звісно, офіційно. Так от, чому я кажу, що зараз Україна починає потроху перемагати? А от саме тому, що Росія не має жодної переваги. Вона починає програвати на полі бою, і вона потроху починає програвати і дипломатичний фронт, на якому Кремль вважав, в них є всі шанси перемогти. Вони думали, що вони і далі будуть тиснути на Трампа, а Трамп буде тиснути на Україну, і таким чином вони зможуть щось там собі відіграти. Як бачимо, тиск на Україну теж має свої обмеження. Тобто там, де можна було натиснути, натиснули. Там, де в цьому немає ніякого сенсу, розуміють навіть в креативній адміністрації Дональда Трампа. Що буде відбуватися далі? Далі, скоріш за все, будуть іти нові раунди перемовин і, скоріш за все, на якісь там певні поступки, ну, наприклад, залишити територію, ну, точніше, навіть не так, а зупинитися на цій території, яку ми зараз тримаємо, і там зробити лінію фронту, лінію розмежування, напевно, таке буде в якомусь сенсі рішення для того, щоб якось зупинити війну або укласти певне тривале перемир'я. Чи це влаштує Росію? Ну, для Росії це зараз по факту відступитися від своїх слів. Вона сама зараз загнала себе в таку пастку, що вони не можуть тепер зупинитися, тому що вони сказали, Україна має віддати нам Херсон, Запоріжжя і піти з Славянська та Краматорська. Вони мають це зробити. Якщо Україна це не робить, то для Росії це буде певний програш. А тут іще і з кожним днем все більше і більше починає, знаєте, визрівати незадоволення Трампа Путіним. Тому що Трамп же ж думав, що він дуже швидко зараз домовиться. І в цьому його розумінні Путін мав би піти на певні поступки, або принаймні не бути таким аж наполегливим на якихось своїх хотілках. Ну, Трамп вважав, що, і вважає, напевно, і зараз, що для Трампа є тільки одні головні хотілки – це хотілки самого Трампа, а хотілки Путіна його хвилюють, знаєте, так, ну, 50-50, так би мовити. І для нас це є добре. Ми можемо на цьому теж дуже добре зіграти. Ми можемо і далі йти на певні причому як? Ми ж не йдемо на поступки, ми ж з самого початку заявили, ми готові до перемир'я. Ви хочете 30 днів? Давайте 30 днів. Ви хочете перемир'я на воді, в повітрі, ви хочете перемир'я. Ми навіть готові зробити перемир'я і на землі. І от просто зараз припинити стріляти ми можемо, якщо Росія не буде стріляти у відповідь. А зараз що бачать американці? Що Росія стріляє у відповідь. Попри всі розмови, попри всі анонси Білого дому, що вони вже про все домовилися, і по факту мир вже буквально знаходиться в напівкроці, тобто достатньо просто до нього протягнути руку до цього миру, його можна дістати. Ми бачимо, що дістати поки що нічого не можна, і оце починає дуже сильно дратувати, безумовно, Трампа.
Як буде діяти Трамп? Насправді у нього є тільки два варіанти розвитку подій. Перше – проігнорувати, зробити вигляд, що та взагалі-то йому Україна не дуже цікава, це взагалі справа Європи, і хай там роблять, що хочуть. Це по факту буде означати, що він не знає, що далі робити з Путіним, сратися з ним остаточно він не хоче, перетворювати це на таку собі певну війну вже пряму між Сполученими Штатами та Росією він не хоче, тому він може просто-напросто перекинути це все на Європу і про Україну спробувати забути. Чи йому це дадуть зробити? Сумніваюся. Ну і інший спосіб, який ми, власне кажучи, неодноразово про нього говорили, це подивитися, що Путін не хоче ніякого миру, і озброїти Україну всім, що Україні потрібно для того, щоб нанести Росії поразку вже на полі бою. І от зараз ми дивимося за тенденціями, ми дивимося, що відбувається на дипломатичному фронті, де по факту Україна відстоює свою позицію і не робить жодного кроку назад. Ми бачимо, що відбувається на полі бою, де Україна теж потроху починає повертати клаптики землі, які змогла, які вдалося окупувати Росії. І бачимо, що у Трампа не залишається вже насправді варіантів, так само, як і не залишається варіантів у Путіна. А це означає, що цей потяг несеться, не маю на увазі російський потяг, конкретно несеться в бетонну стіну, і він почав робити цей рух ще у 22-му році. І от ми бачимо, що найближчі місяці для цього російського поїзда можуть стати останніми. Побачимо і побачимось.